Кат. Не, не піздять хуйню. Люди! Є хто живий? Ш- Що, грувисотка?
<laughs>
<laughs> Де, де Grove Street Family? Грувисотка нахуй.
Тепер ще залишилось цим.
Люди!
Десять варів.
Ми вас бачили. Я- Похуй, я йому подзвоню, я не гордий.
Только снимайте маски.
Да зачем? Не обязательно.
Зайнято. Ну.
Ну, вопросов не имеется.
Все, чекаємо на титулі, я не спішу.
Я піду пьорну, можна в якусь машину? Ой.
<laughs>
А,
Вітаю вас! Ми прийшли оголосити вам ворожу дипломатію. Дуже дякуємо за гроші. Слухайте, ми прийшли оголошувати во- ворожу дипломатію вам.
Тихо, тихо, минуту.
<laughs> Ну ладно.
А що він сказав? Откат включ?
Минуту. А, О Б С включу.
ОБС включив.
Ну ладно.
А скільки він тобі дав денег?
сто тисяч.
Все, можеш говорити, що хотіли.
Молодой, молодой, уедь.
Атомик, ты уверен,
Та, та, я вас вітаю, шановний. Ми з чудової, з чудового турагентства, ми прийшли вам оголошувати ворожу дипломатію.
Угу.
Зі всім згодний, шановний.
Да, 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 да.
Супер, чудово. Дякуємо за гарну стрілу.
Все, давайте, гарного вечора.
Гарного вам всього. Тепер хочу вам сказати, як виходити за території забора тільки за нашим дозвілом.
Угу.
До побачення, шановні.
Все, давайте.
Давайте.